Всім привіт! На зв'язку ібіс, і в цьому відео ми детально розглянемо популярний тактичний ліхтарик Olight Odin, який досить часто можна зустріти на індивідуальній стрілецькій зброї наших побратимів. Цей ліхтарик був спеціально розроблений компанією Olight для установки на стрілецьку зброю, тому, власне, має ряд цікавих оригінальних рішень. Взагалі цікаво спостерігати за розвитком такого направлення, як підствольні ліхтарі в компанії Olight. Якщо від початку це були типу кишенькові ліхтарики з покращеними характеристиками, які теоретично могли бути закріплені на стрілецькій зброї, то наразі це вже вузькоспеціалізований продукт, який від початку розроблено для того, щоб він був установлений на зброю і працював в парі з вашою штурмовою гвинтівкою чи іншим зразком вашої індивідуальної зброї. Якщо ранні тактичні ліхтарі кріпилися до зброї з допомогою окремих кріплень, то наразі, як ми бачимо, в ліхтариках Odin кріплення інтегроване. Це дозволяє швидко ставити та знімати ліхтар. Також не може не радувати знавців та, можливо, навіть фанатів міфології, оскільки назви цих ліхтариків пов'язані з богами. Були валькірії в декількох поколіннях, також був Балдер, Фрейр, ну і наш сьогоднішній пацієнт Одін. Був навіть старослов'янський бог Перун. Як на мене, це трошки цікавіше, ніж поєднання латинських літер та букв. Та повернемось до нашого Одіна. Ці ліхтарики зустрічаються у двох типу розмірах. Це Odin стандартний та зменшена модель Odin Mini. Вони виготовляються із анодованого алюмінію 6061 Т6 з анодуванням третього ступеня. Ліхтарик має кнопку керування в тильній частині та агресивну корону з нержавіючої сталі. Така корона захищає скло ліхтаря від пошкоджень і в разі чого може сама влаштувати пошкодження, якщо така необхідність виникає. Ці ліхтарики мають клас захисту від вологи IPX8, тобто не бояться занурення у воду на глибину до 2 метрів, та ударостійкість класу FL1, тобто не бояться падіння з висоти 1,5 метра. Маса цих ліхтарів складає 175 та 216 грамів відповідно. Доступ у батарейний відсік можна отримати, якщо відкрутити кришку ліхтаря з тої сторони, де у нас клавіша керування. Комплектні акумулятори представляють собою формат 18500 для ліхтарика Odin Mini та 21700 для повнорозмірного Одіна. Ємність акумулятора сягає 5000 мАч для Одіна і 2040 мАч для Odin Mini. Зарядка відбувається з допомогою комплектного дроту магнітної зарядки. Максимальний рівень яскравості таких ліхтариків сягає 2000 люмен для Одіна стандартного та 1250 для Odin Mini. Світлодіод, який там встановлений, називається Cree XHP High 35. Це досить сучасний світлодіод, який забезпечує дальність освітлення 240 та 300 метрів відповідно. Так, ну з теорією нарешті ми закінчили. Зараз поставимо цього Одіна на R15, проведемо невеличкий анбоксинг, візьмемо Odin стандартний, який комплектується базою для установки на планку Weaver. І в порядку анбоксинга установимо його на АКМС, який тут у нас мається в наявності. Отже, ліхтарик в коробці вже йде з установленою базою. Все це легко знімається таким чином. Також в комплекті поставки є виносна кнопка з кріпленням до планки Пікатіні, магнітна зарядка та ключик з додатковими гвинтиками, які слугують для установки бази до зброї. Також в коробочці у нас знаходиться дві стяжки. Це на той випадок, якщо у вас на зброї не передбачено планок Пікатіні і вам потрібно встановити виносну кнопку. Ну і інструкція для користування. Отже, що потрібно для того, щоб користуватися цим ліхтариком? Для початку беремо зброю, від'єднуємо магазин, перевіряємо, що у нас розряджена. Потім беремо базу і кріпимо її до планки Weaver. На ліхтариках Odin вона дозволяє кріпити ліхтар або знизу, або збоку. Тобто сама база вона має два порта. Зараз я все це покажу. Дістаємо ключик, який компанія Olight турботливо нам поклала в комплект. Шестигранники, до речі, ці я рекомендую зберігати і по можливості ніде не втрачати, тому що вони класної якості, вони гартовані, досить довго служать, тому бережіть їх. Ослаблюємо гвинти для того, щоб ми могли встановити цю базу на планку Weaver. Так, встановили, затискаємо все це діло. Власне, і все. Як на мене, найбільша зручність ліхтарика Odin, як такого, полягає в тому, що ви один раз встановлюєте на вашу зброю базу, яка слугує для кріплення ліхтарика, і на цьому всі маніпуляції закінчуються. Тобто в подальшому ви просто ставите і знімаєте ваш ліхтарик, який заїжджає на рельсах в базу кріплення з допомогою натискання кнопки. До речі, якщо ви переймаєтесь з приводу того, що ліхтарик може кудись подітися зі зброї, ця кнопка має блокування. Тут досить наочно зображено замок, який зачинено і відчинено. Тобто в положенні, коли стрілочка показує на замкнений замок, при натисканні на кнопку ліхтарик з неї нікуди, з бази нікуди не дівається. В положенні, де замок відімкнено, при натисканні на кнопку ми можемо ліхтарик зняти. База дозволяє розмістити ліхтарик як знизу під стволом, так і збоку. Якщо така опція вам потрібна, ви натискаєте на кнопку, знімаєте його та ставите, заводите його збоку без знімання та переустановки самої бази кріплення. Пару слів про виносну кнопку. Зараз я його переставлю під ствол. Так, отже, виносна кнопка тут також магнітна, тобто вона примагнічується до тильної сторони ліхтаря. Саму кнопку можна встановити вже в готовий, з допомогою готового адаптера в будь-яку планку Weaver на вашій зброї.
Отаким чином вона кріпиться. Зараз я встановив це чисто для ознайомчих цілей. Особисто мені так не сильно зручно. Але у випадку з R15, яким особисто я користуюсь, таке положення досить зручне, тому що ви можете досить швидко великим пальцем оперувати цією кнопкою, вмикати і вимикати ліхтар тоді, коли вам це необхідно. Без такої кнопки це було б не так зручно, тому що потрібно знімати руку з звичайного хвату, переносити палець на кнопку, вмикати, вимикати. Така кнопка дозволяє вам оперувати ліхтариком без зміни хвату зброї. На автоматах Калашнікова наскільки актуальне розміщення кнопки зверху, ну це питання, як ви розумієте, досить дискусійне. Але можна поставити її збоку, з цієї сторони, або справа, або зліва, це вже в залежності від ваших особистих переконань, або ж взагалі причепити її взагалі десь в іншому місці з допомогою стяжок або скотчу чи інших засобів, тому що цю базу, яка кріпить виносну кнопку до планки вівру, можна зняти і кріпити кнопку, власне, до будь-яких інших частин зброї, так як вам заманеться. Кнопка виносна, окрім того, що вона така вся швидкоз'ємна, вона має опцію кріплення з допомогою алюмінієвого магнітного кільця. Якщо подати його вперед, кнопка не знімається взагалі. Тобто можете не перейматися з того приводу, що вона самовільно кудись подінеться. Тобто ви магнітом кріпите її до ліхтаря, подаєте вперед замикач, і більше ця кнопка нікуди з ліхтаря не дінеться. На цьому, мабуть, і все. Всю теорію і практику ми вам показали, розказали. Я дуже сподіваюся, що це відео буде вам корисним при виборі тактичного підствольного ліхтаря. Власне, дасть відповіді на всі ваші питання, які, можливо, у вас виникли. Дякую за перегляд, дякую за поставлений лайк. Слава Україні!